Досліджуйте світ науки та природи разом з МудрийTV.
Привіт! Коли ми підіймаємо голову до нічного неба, то бачимо лише малесеньку частинку того, що є насправді. Тож сьогодні давайте розберемося, як людство взагалі навчилося заглядати в найдальші куточки космосу. А почнемо з одного, на перший погляд, простого питання.
Ну, напевно, кожен з нас колись про це думав. Чого раптом ці далекі вогники на небі не світять рівненько, а постійно ніби підморгують? Запам'ятайте це запитання, бо до кінця нашого огляду ми обов'язково знайдемо на нього відповідь.
Добре, але перш ніж розбиратися, як ми дивимося в космос, давайте спершу з'ясуємо, а що ми взагалі там шукаємо? Ну, відповідь на це дає ціла наука – астрономія.
І тут важливо розуміти. Астрономія – це не просто роздивляння зірочок. Ні. Це наука, яка намагається осягнути абсолютно все, що існує за межами нашої планети. Уявіть собі, від найближчих планет і аж до самого народження часу та простору.
І масштаб цих досліджень, ну, він просто вражає. Астрономи вивчають буквально все – від звичних нам планет і комет до гігантських зоряних скупчень і туманностей, де, до речі, народжуються нові світи. Вони намагаються зазирнути в самісінькі центри галактик, полюють на таємничі чорні діри, фіксують космічні вибухи просто неймовірної сили. Але як усе це взагалі можна побачити?
Ну, для цього нам потрібен особливий інструмент, такий, що став без перебільшення очима людства, які дивляться в космос. Звісно ж, мова йде про телескоп.
І знаєте, може здатися, що телескоп – це якась надзвичайно складна штука, але насправді його головна ідея геніально проста. Його ключове завдання – не стільки збільшити об'єкт, скільки зібрати ледь помітне світло від дуже далеких зірок і галактик, зібрати стільки світла, щоб ми взагалі змогли їх побачити.
Щоб зрозуміти, як це працює, є класна аналогія з лійкою. От уявіть, наше око – це ніби пляшка з дуже вузьким горлечком. Вона ловить дуже мало світла від далеких об'єктів. А телескоп – це така собі величезна лійка. Вона збирає світло з величезної площі, концентрує його і направляє прямо нам в око. І саме завдяки цьому ми бачимо те, що інакше було б просто невидимим.
І ось тут починається найцікавіше. Виявляється, щоб зробити якесь важливе відкриття, зовсім не обов'язково бути професійним астрономом з доступом до гігантської обсерваторії. Історія знає безліч прикладів, коли звичайна людська цікавість повністю змінювала наші уявлення про Всесвіт. От просто вдумайтеся. Вільям Хершель, музикант за професією. У вісімнадцятому столітті він взяв і відкрив Уран. Це була перша планета, про яку ніхто не знав з часів античності. Або ось ще приклад. тисяча дев'ятсот перший рік. п'ятнадцятирічний гімназист з Києва Андрій Борисяк першим у двадцятому столітті помітив спалах нової зірки. Уявляєте? Ці історії доводять, для великих відкриттів іноді важливіша просто допитливість, а не диплом. Космос відкритий для кожного, хто готовий дивитись угору.
Але що, якщо я скажу, що видиме світло – це лише один зі способів, яким Всесвіт, ну, розмовляє з нами? Щоб скласти повну картину, астрономам довелося навчитися бачити те, що для людського ока абсолютно невидиме. Давайте просто порівняємо. Звичайний оптичний телескоп, він працює зі світлом, яке ми з вами бачимо. А от радіотелескоп – це скоріше таке велетенське вухо. Воно чує радіохвилі. А ці хвилі, до речі, випромінюють дуже багато об'єктів у космосі. Від нашого Сонця і до якихось далеких космічних катастроф. І найголовніше, ці хвилі несуть абсолютно унікальну інформацію.
Отже, виходить, що в сучасного астронома є цілий арсенал інструментів. Окрім оптичних і радіотелескопів, є ще, наприклад, спектрографи. Це такі прилади, що розкладають світло на всі кольори, ніби призма створює веселку. І це дозволяє буквально прочитати хімічний склад далеких-далеких зірок. Ну і, звичайно, всі ці гігабайти даних потім обробляють потужні комп'ютери, які будують моделі того, як все це в космосі працює.
Так, у нас є просто дивовижні інструменти, щоб бачити і чути космос. Але є одна величезна проблема, з якою стикаються всі ці прилади, що знаходяться на Землі. Величезна перешкода між нами і зірками. І так, ця перешкода повертає нас до того самого питання, з якого ми почали.
Так от і відповідь. Зорі насправді не мерехтять. Вони світять абсолютно рівним світлом. Але це світло, перш ніж потрапити до нас в очі, мусить пройти крізь земну атмосферу. А вона, знаєте, постійно рухається, в ній є потоки повітря різної щільності, різної температури. І ось ці потоки постійно заломлюють світло, змушуючи його танцювати. Тому нам і здається, що зірка тремтить.
Знаєте, є одна цитата, яка просто ідеально описує цю проблему. Уявіть, що все життя дивишся на світ крізь брудну, каламутну шибку. І раптом з'являється шанс відчинити вікно і побачити все чітко. От для астрономів наша атмосфера – це і є та сама брудна шибка. Вона не просто змушує зорі мерехтіти, вона ще розмиває картинку, не дає роздивитись дрібні деталі. І, звісно, з'явилося величезне бажання це вікно якось відчинити. І рішення, яке знайшли, виявилося настільки ж сміливим, наскільки й логічним. Якщо атмосфера заважає, що ж, треба просто піднятися над нею. Саме так і з'явилися космічні телескопи. Коли ти виводиш телескоп на орбіту, ти просто позбуваєшся цієї проблеми брудної шибки. Все. З космосу світло від зірок летить прямо до дзеркала телескопа, без будь-яких викривлень, і зображення стають, ну, просто неймовірно чіткими.
І тут, звісно, треба згадати двох титанів. По-перше, це Габбл. Понад тридцять років він дарував нам фотографії, які просто перевернули наше уявлення про Всесвіт.
А по-друге, це його наступник – телескоп Джеймс Веб. Він – це вже наступне покоління. Він може бачити світло найперших зірок і галактик, тобто буквально зазирати в дитинство нашого Всесвіту. От і виходить, що ми почали з простого дитячого питання, чому мерехтять зорі, а прийшли до телескопів, які бачать народження цілих галактик. Кожен новий інструмент, кожне нове відкриття відкриває нам нові горизонти, але водночас ставить і нові, ще складніші питання. І, мабуть, найцікавіше – це думати про те, які ще неймовірні таємниці чекають на нас попереду.